Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дніпрівка. Сьогодні у нас е, третє жовтня дві тисячі двадцять третього року. І я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено е, капусті Маноко е, у теплиці. Е, я роблю свій огляд спеціально для того, щоб, ну, показати, як в теплиці е, розвивається в осінь капуста пекінська. Пекінська капуста. Значить, е, висаджували ми її. У мене є відео п'ятнадцятого вересня, а відео п'ятнадцятого вересня, а висаджували ми її, м, якщо я не помиляюсь, то тринадцятого вересня. Тобто рівно двадцять днів пройшло після висадки. Рівно двадцять днів пройшло після висадки. І що ми маємо на сьогоднішній день? Ось такі у нас є ще не качани, але вже, е, формуються так непогано. І у нас тут два рядки ще є айсберга. От, не впевнений, звісно, що він буде, але попробуємо. У нас ще є менші, там, де ми пізніше висаджували, але якось так. Ось такі у нас справи. Працюємо. Сезон йде до- вже до завершення. Надіємося ще щось зробити. Побачимо. Всім гарного дня, мирного неба. Дякую за увагу. До побачення.